Всім доброго часу суток. Лайфхак по роботі з декоративною штукатуркою лава торгової марки Feidal. Лайфхак заключається в слідуючому. Коли ми робимо укос, то ми клеїмо на стінку скотч. Коли робимо стінку, то клеїмо на укос, щоб не закалювати. І так, в чому заключається лайфхак? Здираємо скотч, здираємо скотч. У нас виходить отакий кут, будь ласка, ближче. Отакі, все-таки ось бльоки. І ось в чому лайфхак. Беремо звичайнісінький брусочок і просто-напросто не ножем, не шпателем, тому що можна його просто зрізати лишнього. А от такими нехитрими рухами це все віддираємо. Отримуємо еротичний стик укоси з стіною. Це все. Оці скотчі віддираємо. Ну, тут головне не протертись до кутника, той, що стоїть, ну, той, що ставить при шпаклюванні. Ну і от, як результат, як воно виглядає. Якщо десь є наплив, воно легенько шпателем збили, там он скотч. Здерли і оп, і все пречудово. Отак виглядають стики укоса. Ось сюди, сюди ще. Не лініться, клеїти скотч, і це вам облегчить життя потім. Всі ось примикання у мене поклеєні скотчем. Оп. Тут так само відрізали. Все красиво, еротично. Все, весь лайфхак.